Тільки що заходив до нас клієнт, звернувся з такою проблемою, що працює на будівництві, дуже швидко втомлюється, закінчується енергія, сили його покидають вже до обіду, і він хоче поїхати додому, плюс ще погане харчування. Ми підібрали йому комплект, який буде закривати всі його потреби добові, а саме комплексні вітаміни, мінерали, які закриють всі макро- і мікроелементи, плюс покращать роботу нервової системи, імунної системи, мозкової діяльності. Саме головне, підвищить концентрацію, уважність, ще покращить роботу кишківника. Також в комплект ми додали добавка, яка є в складниках червоного м'яса, яку він точно не добирає з їжею, це креатин. Креатин моногідрат, він буде впливати на витривалість, енергію і так само на силу. Йому буде досить потрібно всім, хто займається фізичною працею, це одна з незамінних добавок. Також одна з найпопулярніших і найнеобхідніших добавок – це сиворотковий протеїн. Він закриває всю норму білка, можна використовувати від 1 до 3 порцій. Ми підібрали саме Blue Lab від USN, тому що він класно засвоюється, швидко розчиняється, дуже-дуже смачний. Вміст білку високий, з водичкою розчинили, добову норму добрали. Тому, він, до речі, взяв смак з ваніллю, бо любить більш класичні смаки.